Скільки отримують з депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн? Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. Да, скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Далі середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в комітету, напишіть. Ну, от як ви думаєте, скільки зазвичай от люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8-10 10 к на місяці. І здавалося б, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типу, ну, зерно айтішники, атісніки, більше це фріланс, телефон, Тікток, Інстаграм, оця вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48, -ка середня, 64 жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось, би, люди там щось з диплома, отримували то сьо. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, ну це за це майбутнє. Поняли, уже ніхто ні телек не дивиться нічого. Багато в це роботи роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились. Досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить зварчик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. Ці, хто в принципі встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороть себе, ну от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди. Я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100 150к Карбованців ну, наших українських на місяць просто от в телефоні там відео розповсюджують так, різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. все все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно самі знаєте де шукати. Три крапки вгорі справа відкрити в браузері, і все це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально зацидував, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом. А батько у мене столяр краснодірів вчителька вже чи заміняє чаджипіті. Ну, грубо кажучи, ну без емоцій, але може да замінити а столяра. Ну ну прям таке щось вирізати в краснодірівщика. Я думаю, що не заміни прям робот, а, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Понимаєте, вже стільки професій позаміняло. Це просто жесть. Короче, що ви про це думаєте і для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейського посилання? Самі знаєте, де.